Ось прапорці загиблих в Києві на Майдані Незалежності. Їх тут ну дуже, дуже, дуже багато. Ще нещодавно їх було трошки, а зараз просто нескінченна кількість. Це просто кладовище вже з доріжками. Це я вважаю дуже правильно. Тому що кладовища, де вони захоронені, їх ніхто не бачить. А от коли оце бачиш на центральній площі будь-якого місця, ти розумієш всю трагічність ситуації і жахливість війни. Ну, ось приклад однієї з доріжок. Купа прапорців. Вон яка тропинка. Ну, вже реально, як знаєте, між могилами йдуть доріжки, так і тут між флажками, щоб можна сходити. Ну, тут от свічки пам'яті. Тут і ось тут. Нескінченна алея загиблих. З портретами. Тут якась окрема, назвемо її могильною такою плитою, де прапорці Азову. Це, я так розумію, чеченці, які воюють на стороні України. Ось ще одна тропинка. Ось воно так.